Всім привіт! Ви на каналі FitGuide, мене звати Тетяна Зуєва. Шия та плечовий пояс – це зони, в яких ми часто відчуваємо дискомфорт та напругу. Це пов'язано зі стресами, неправильною поставою та сидячим способом життя. Але сьогодні ми спробуємо цього позбутися за допомогою простих вправ. Слухайте мої інструкції, щоб виконати все правильно та безпечно. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо. Займаємо положення сидячи на гомілках. Ви можете, якщо вам буде здавлювати гомілки, підкласти собі якусь м'яку подушку, бо ми достатньо часу багато просидимо в цьому положенні. Прикриваємо наші очі, за маківкою витягуємося доверху, підтягуємо промежину, пупок до хребта і трішки підверх під ребра. Розкриваємо грудну клітину, витягуючись весь час за маківкою, ми опускаємо з видохом підборіддя донизу до грудей. І зі вдихом підборіддя підіймаємо доверху. Таких ми робимо 6 разів. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягуючись за маківкою, починаємо повертати голову вліво і вправо. Ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нахили голови до лівого плеча і до правого. Ще 6, 5. Наче ви малюєте маленьку усмішку зверху підборіддя. 2. Останній. І пів на півоберт голови зі сторони в сторону. Тепер наче ви малюєте велику посмішку від плеча до плеча через грудну клітину. Ще 3, 2. Останній раз. І починаємо великі оберти. Починаючи з правого плеча від правого до лівого, ми робимо повний оберт головою, одночасно витягуючи за потилицею і маківкою, не згинаючи шию донизу. Ще два. І через центр низ ми змінюємо направлення в іншу сторону. 4, 3, 2. Останній. Обережно відкриваємо очі, руки через сторони заводимо доверху, беручи себе за лікті, розслабляємо шию, голову та плечі. Вдих, з видихом ми нашими долонями стягуємо лікті доверху, з видихом послабляємо плечі. Таких ще 6, 5, наче сильно витягуєте себе долонями за лікті в стелю. Ще 4, 3, 2. І затримуюся зверху. 4, 3, 2, 1. Через сторону ми замикаємо коло, беручи ладоні в замок, виставляємо під підборіддя, змикаємо наші лікті і наче трошки виштовхуємо цим замком підборіддя доверху. Лікті ми тягнемо теж доверху по діагоналі. Зі вдихом розводимо локті в сторони, видих, виштовхуємо підборіддя назад. Ще таких 6. З видихом назад. Весь час трошки ви покращуєте свою амплітуду. 4, 3, 2. Останній раз. І з видихом зімкнули лікті і придавили назад підборіддя. Тримаємо 4, 3. Але шию розслабляємо, плечі розслабляємо. 2, 1. Обережно опускаємо підборіддя, перекладаємо долоні на центр грудної клітки. Вдих, з видихом втискаємо нашу грудну клітку всередину і долоні стягуємо донизу і доверху тягнемо підборіддя. Тримаємо це положення і робимо глибокий вдих і глибокий видих. Шия, голова розслаблені, плечі розслаблені, лопатки стікають до тазу. Добре. Продовжимо з нахилами. Ми виштовхуємо ліву долоню у діагональ і голову опускаємо до правого плеча. Плавно прикладаємо праву долоню на ліве вухо. Вдих, з видихом ми наче повисаємо на голові, але ні в якому разі не тиснемо силою. І починаємо тягнутися кінчиками пальцями донизу по діагоналі. Ми починаємо робити 5 обертів долоною. Весь час ви тягнете сильно-сильно пальчиками рук, наче хочете доторкнутися до килимка. Ще 2. Останній і вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо долоню, починаємо тягнутися і ще сильніше повисаючи на голові, повністю розслабляючи шию і під вагою розслабленої правої руки ми стягуємо все донизу. Увагу плавно перенесіть центр себе. Обережно відпускаємо праву долоню, ліву. Плавно-плавно ми переводимо голову в іншу сторону. По такому ж принципу накладаємо долоню на вухо і витягуємо за правою долоню. А вдих з видихом, наче повисли на голові, починаємо тягнутися сильно пальчиками рук правої долоні у діагональ вниз і робимо 5 обертів назад. Ще 4, 3, 2, 1 і вперед. Весь час контролюйте положення хребта, щоб ваша маківка була десь на рівні вашого куприку. Останній раз. Починаємо ще сильніше витягуватися за долонею. Вдих з видихом, ще сильніше послабляємо нашу ліву руку. Очі прикриваємо, дихання вільне. Добре, з видихом плавно підіймаємося. Руки через сторону вдих, замок з пальців рук і виштовхуємо нашими долонями простір перед собою. Куприком тягнемося до колін. Маківкою тягнемося на тильну сторону долоней. Грудною кліткою ми виштовхуємо лопатки. Вдих, розкриваємося за долонями, за підборіддям тягнемося наверх, за потилицею тягнемося наверх, розкриваємо грудну клітку з видихом. Ми кладемо наш замок між маківкою та потилицею. З видихом скругляємося в грудному шийному відділі, послабляємо плечі, передаємо вагу в лікті і повисаємо на голові. Вдих, розкриваємося за ліктями в сторони, наче хтось взяв і продавив лікті ваші вперед. А голова просто звисає на долонях. Долоні ви стягуєте вверх, наче розширяєте простір між хребцями. З видихом ми скругляємося, тягнемося ліктями до стегон. Вдих, ще активніше прогинаємося. З видихом скругляємося. Робимо ще таких 4 рази. Коли ви прогинаєтесь у грудному відділі, ваша задача максимально розслабити спину. Тоді прогин буде максимально ефективний та безпечний. Ще таких 2. Видих. І останній раз вдих. Затримались у цьому положенні, лікті тягнемо в сторони і назад, наче хтось вагою прижимає їх до підлоги. І просто голова розслаблена лежить на долонях, і долонями стягуємо, наче м'які тканини потилиці вверх. Тримаємо це положення 4 дихання. Глибокий вдих, глибокий видих. З кожним видихом ще більше і більше прогинаємося у грудній клітці. Проте не забувайте про 2 нижніх замки. Добре, з видихом знов скругляємося і починаємо малювати коло ліктями. Правим ліктем назад і лівим. Наче ви малюєте великі вісімки. Ще таких 6.
5, 4, 3, 2, 1. Ще один вдих. Розкриваємо грудну клітину. З видихом скругляємося. На вдиху ми витягуємося за маківкою і через сторони опускаємо наші долоні. Чи знали ви, що корінь куркуми містить речовину, яку здавна використовували при хворобах суглобів та хребта? Це куркумін. Він допомагає зменшити біль і скутість, а також покращує рухливість опорно-рухового апарату. Куркумін за своїми ефектами може змагатися навіть з диклофенаком, але при цьому краще переноситься. Бренд спортивного харчування Вансітон пропонує комплекс куркуміну з додатковим вмістом біоперину і вітаміну D3. Ці компоненти посилюють дію куркуміну, що допомагає покращити стан опорно-рухового апарату і прискорити відновлення суглобів і хребців. За промокодом FITGUIDE замовляйте куркумін зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Із цього положення ми ставимо наші зап'ястя під плечі, коліна під таз. І ми продовжуємо працювати грудною клітиною і плечима. Для початку ми зробимо 8 обертів плечима назад. Для цього ви добре виштовхуєте килимок, наче вдавлюєте його в підлогу. Не кидаючи таким чином голову, ви витягуючись весь час за маківкою і за потилицею вперед діагональ, за куприком назад. Ми починаємо обертати плечі назад з видихом, дуже сильно виштовхуючи підлогу від себе. Ще таких 6, 5. Трішки можна призгинати лікті. Ліктьові суглоби повинні бути м'якими, але руки дуже сильними. 2. Останній. Далі ми малюємо квадрат, наче навколо тулуба, і ми починаємо тулубом пропрацьовувати кожну сторону цього квадрату. Вдих з видихом зміщаємо тулуб вправо, підіймаємось, наче виштовхуємо боковою частиною спини, потім лопатками вліво і лівою частиною спини вниз, і також грудною кліткою. І це ми робимо, наче один плавний рух. Ще таких 4, 3, 2. І через центр вниз зміняємо сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, прогинаємося за підборіддям і з видихом скругляємося. В поперековому відділі тягнемо таз на стопи, долонями наче відштовхуючи наш килимок. Вдих внизу, з видихом, круглою спиною підіймаємося до верху. Сідаємо знов на гомілки.
І почнемо пропрацьовувати ще наші плечові суглоби. Руки виводимо в сторони і з видихом починаємо міняти руки сторонами. Я поверну зараз до вас задом, щоб ви бачили, як це все виглядає зі сторони. Дивіться. Витягуючи долоні в сторону, ви праву долоню переводите вверх, ліву вниз і наче намагаєтесь їх з'єднати. Якщо вони не з'єднуються, нічого страшного, це положення може бути таким. Але з кожним разом ви намагаєтесь лікоть завести як можна далі за потилицю. Нижній лікоть повинен дивитися прямо вниз до куприку. Ще таких 6. Якщо долоні змикаються або кінчики пальців, ви їх змикаєте. 5. Продовжуйте. Я поки повернусь у своє положення. 4, 3, 2. Останній. Переводимо праву долоню доверху, беремося кінчиками пальців рук, змикаємо замок. Якщо у вас немає тої можливості, ви можете взяти якийсь ремінь від халату або якийсь канат, все, що є у вас, якісь підручні ваші методи. Ми намагаємось виштовхнути добре потилицю лікоть назад. При цьому ми ліктем тягнемося вверх, нижнім ліктем ми тягнемося до полу. І з видихом, не відриваючи таз від стоп, ми нахиляємось донизу, кладемо наш живіт на стегна і тут розслабляємось. Нижній лікоть ми весь час намагаємося тягнути назад до куприку і вверх. Таким чином ви відчуєте приємне витяжіння в лівому плечі. Якщо вам цього забагато, то ви можете роз'єднати ваш замок і вам стане трохи легше. На вдиху, відтягуючись за верхнім ліктем, підіймаємось наверх. Дуже плавно і обережно ми розбираємо наш замок і міняємо сторони. На якусь руку може бути краще, на якусь руку може бути гірше. А вдих з видихом виштовхнули верхній лікоть і з видихом, не відриваючи тазу від стоп, м'яко опускаємось донизу. Це положення тримаємо 4 дихальні цикли. Вдих, плавно підіймаємось за верхнім ліктем наверх. З видихом послабляємо замок. Далі ми вкладаємось на живіт, так як вам буде зручно і комфортно. Ліву долоню ми кладемо в сторону Настільки далеко, наскільки ви зможете. Праву руку перед лівою. Виводимо долоні на одну лінію з плечами. Робимо активні наші стопи, пальцями ніг ми опираємось в килимок, робимо вдих і з видихом, наче відштовхуючись від килимка, ми навалюємось грудною кліткою на наші передпліччя і стягуємо плечі донизу. Тут ви можете або покласти собі щось під голову, або якщо вашій шиї комфортно, можете просто обережно опустити її на килимок. Розслабляємо стопи, прикриваємо очі і насолоджуємося цим положенням 4 цикли дихання. Можете більше. З видихом плавно підіймаємось, міняємо сторони, руки місцями, долонями, наче ви хочете якомога далі дібратися до різних сторін. Вдих, навалюємось і з видихом відпочиваємо. Розслабляємо стопи, розслабляємо все тіло. Плавно підіймаючись, долоні ставимо під плечі, лікті в сторони, таз вверх, з видихом проводимо грудною кліткою над килимком і виходимо в положення дитини. Круглою спиною підіймаємось до верху, збираємо наші коліна, руки через сторони вдих, прогин. З видихом скруглюємося, тримаємо 4, 3, 2, 1. Через сторони переведемо долоні один до одної, центр вашого серця. Дякуємо собі, один одному. Дякую вам. Пишіть у коментарях свої враження від тренування, мені дуже важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось тренування. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!